Завгосп не пускав людей всередину укриття під час тривоги. Моя родина, два маленьких сина, сім і вісім років, залишились стояти на вулиці. Зараз вони налякані від свисту пролітаючої ракети і вибухів.
Цей допис моментально поширюється соцмережами. Сусіди у коментарях підтверджують, ховатись від ракет на паркінгу забороняють.
Вісім місяців пускали, а потім одного разу перестали. Намагався донести в чаті, що це не ок, не почули.
Виїжджаємо на місце. Паркінг дійсно охороняється, тож потрапити всередину з вулиці неможливо. Охоронець стверджує, паркінг – це не бомбосховище.
Паркінг комплексу не внесен до реєстру бомбосховищ та укриттів.
Это же не, не я привез, это все управляющий.
Але реальну причину заборони озвучує керуючий Ж К.
Був, на жаль, прецедент пошкодження майна людьми.
То ви переживаєте за майно.
Ми на початку війни пішов.
Ну правильно, ви переживаєте за майно.
Не я, переживають власники, переживають власники. Коли Де Ес Ен Ес надасть цей офіційний список, мешканці Ж К, власники паркомісць, сказали, тоді пустять людей.
Власники тих самих дорогих автівок не проти, аби люди ховалися тут під час небезпеки.
Та ну, звісно, пусть заходять. Мабуть, е, це най- найбільш безпечніше місце тут.
А, но жильцов здесь не было, которые бы кричали и говорили о том, что мы не согласны пускать.
Але чи є паркінг в офіційному переліку укриттів? Ані в міськраді, ані в Д С Н С нам цю інформацію не надають. Мовляв, її не розголошують з метою безпеки. Проте у будь-якому випадку паркінг, де можна сховатися за правилом двох стін, безпечніший, ніж перебування на вулиці під час ракетних обстрілів. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.